Доброго ранку всім. 13 жовтня. Якщо подивитися туди, то видно, що вже гори у снігах, отам, там де Петрос і Говерла. А я пробую піти зловити ще якісь білі грибочки в цьому сезоні. І вирішив піти на грибний маршрут, але є одне але. Що от я такий йду-йду, думаю, так, вверх я ще вийду, а вниз було би добре спуститися підйомником. Но ні. Як бачите, підйомник уже сидіння позабирали. І відповідно, що і вниз треба буде йти пішки. Зараз маємо 9 годину. Погода дуже якась така непевна, тому що писало, що має бути дощ. Я з собою понабирав велику купу різного одягу. Вночі було в районі 0-1 градуса, а зараз вийшов, то навіть от сонечко є. Але тут поки піднімаєшся вверх, то взагалі як то такого поняття, як холодно, в принципі, не існує, тому що це є складно, і ти собі як то нагріваєшся природнім шляхом. І я хочу наперед подякувати вам за те, що ви дивитеся це відео. Будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Я буду дуже-дуже-дуже, дуже радий з цих ваших простих маніпуляцій. З того, щоб ви це зробили, могло би допомогти моєму каналу, пішли би якісь перегляди. І це відео побачила би більша кількість людей. А це означає, що більше людей би почуло мій заклик задонатити на збір для 80-ї ОДШБ та інші ініціативи для Збройних сил України. Це наша сама головна така річ, яку ми маємо робити постійно. І це кажу, треба собі завести у таку привичку, щоб це робити. Окрім того, я не забуваю, що в мене є подруга, яка зараз бореться зі страшною хворобою, і їй також потрібна допомога. Її родина збирає, також QR-код ви бачите. Це як то є все в наших силах допомогти ближньому або допомогти державі в цілому. Тому я дякую тим, хто це робить. І от такий файний момент в такому красивому місці, файному, я йду далі уверх. Думаю, зустрінемося вже у лісі.
Перший білий грибочок я знайшов, поки йшов пару лисичок і ось білячок. Тепер у мене найбільше питання, чи він буде такий, як мої минулі походи, і ніжка буде гниленька, чи він уже добрий. В руках відчувається міцний. Зараз буду чистити і дивитися. Ну, перший є. В першому ніжка була гниленька. Подивимося, що в нас буде з другим. Цей уже більший. От такий. Ну, я вже чую, що тут от у нас є проблеми. Треба подивитися, що тут аж до цього. Ні. Ніц з нього, на жаль, не буде. Вже знімаю, в принципі, все, що є, а то буде якось шкода, що так далеко йшов і фактично нема що у відео показати. Думаю, що тут з нього мало що буде. От, тут ще один. Цей взагалі м'який. Ну, дивимося. Ось вам і покажу, що я маю на увазі, що вони гнилі. Тобто, отак вони навіть може трошки тверденькі здаються, але так як вони перебували у волозі в землі, там морози, то все і от в такому стані. Так що, на жаль. Щось дуже-дуже дивне, тому що я вже так ходжу цим лісом, немає взагалі нічого. І це чому дивно, тому що 2 дні тому ми собі були біля озера, дивилися, що там, як там. І машин грибників на третьому озері було дуже багато. Вони йшли десь в ліси, я так підозрюю, не просто так. Саме тому я <laughs> сьогодні сюди і пішов, бо я такий так, дуже багато машин, значить має бути дуже багато грибів. Но ні. Ходжу, ходжу, нічого нема. Буду шукати далі. Отакий грибочок я знайшов. Ну, щось мені здається, що з нього мало що буде. Зараз буду чистити. Так, там щось було, тут треба подивитися. Ну, але от хоча б якось так.
Великих надій на ці гриби в мене нема, але то, що я їх знайшов, це вже мене дуже тішить. Оп. Тако. Раз. Можливо, тут в цьому місці вони навіть і не зіпсувалися. Ану. Отако їх зазніму. Такі. Клас. Ану, і раз. Два. О, це я вже розумію. Це вже хоча б щось. Бо я вже пару разів думав, що треба завкруглятися і йти. Напевно, так і буду робити, але все одно. Є отаке. А ці грибочки топові. От. Чистюсінькі. Класні. От це, напевно, <laughs> то, що і буде окрасою сьогоднішнього дня. Якщо не буде грибів, то хоча б от таке для вас запишу. Це та частина лісу, куди я так довго йшов, щоб тут подивитися, може тут будуть білячки, тому що в такому місці, в таких мохах вони би зараз мали бути просто неймовірні, але їх нема. Тому тут буду записувати я кінець. Дякую, що побули зі мною. Сьогодні результат не вражає. От це все, що у нас є. Два останні грибочки на одному місці фактично врятували всю ситуацію. Є і правило трьох грибів. І взагалі дуже-дуже файно ж кажу, що вони попалися. Я дякую вам. Попрошу, будь ласка, прокоментувати, поставити лайк, підписатися на мій канал. Всі ці прості дії можна зробити на раз, два, три. Якісь, кажу, якщо вас щось цікавить, напишіть у коментарі, я буду радий у відео про це вам розказати. Як завжди, і сподіваюся, що в нас ще будуть зустрічі. Тому що поки що, ну, я не знаю, що це таке трапилося з лісом, бо ще би грибочки мали бути. А тут їх нема. Окремо, як завжди, хочу попросити вас долучитися до ініціатив на збори Один це є на Збройні Сили та 80-ту ОДШБ, ось QR-код. А ще моїй подрузі Аріні на лікування та реабілітацію. Куди можете, всюди ваша копійочка буде дуже і дуже, дуже доцільна. Зараз видно, що донати падають, але по тих подкастах, що я дивлюся, кажуть, що це є нормально, що це зараз от саме такий час, де просадка є. Але це не означає, що нам треба опускати руки. Я дуже прошу вас долучатися до зборів, що ви знаєте. І так, я можу вам гарантувати, що у нас у всіх все буде добре. Слава Україні! Постскриптум. От такий у нас грибочок. Не знаю, чи він буде добрий. А, чую уже. От, хоп. Розвалюється. Треба буде подивитися суто до шапочки. Може, з неї хоч щось буде. Бо тут, ну, шапочка ще от видно, куди не йшло. А це ні. Ну, але хоча б так. Це файно. Пост, пост, скриптум. Опа. Отакий красючок. І виглядає дуже навіть файно. Тут от ще один, якого я спочатку не побачив. Але цей уже все. Цей ми тут так і залишимо. А тут опа, ще один білячок. Ну, я такого не очікував. З нашими постскриптумами, з усім назбирується уже непогано. Може, ще по лісу перейдусь, а може і папа. Пост, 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 скриптум. Це ми вже маємо третій постскриптум за короткий час. І тут от такий ще грибочок я знайшов. Так, тут щось м'якенький. Напевно, буде не дуже, але ми подивимося. Ну. Угу, от бачите.
Таке. Але щось трошки з нього можна буде таки і відібрати. От, тому файно, що я таки ще перейшовся. Навіть не буду намагатися рахувати, скільки там разів уже пост, бо здається аж 4. Але ще отакий грибочок я знайшов. Але ж красень. Шкода, що ніжка буде викинута. Ну отак він файний. І шапочки чомусь, слава Богу, хробачки не добираються. Так що, як мінімум, шапочка буде. Я з вами завжди максимально чесний, но і завжди знімаю все, як воно є. І зараз я просто в шоці, то що як так воно є, що я весь день обходив, всюди, де міг бути, був. Все, що міг зібрати, зібрав, записав кінець відео. І тільки після нього вже от п'ятий раз знаходжу отакий грибочок. Також, напевно, буде тільки шапочка, але все одно я дуже радий. Буває і таке.